У Житомирі майбутнім першокласникам видали рюкзаки та канцелярське приладдя. Акція пройшла в рамках програми «Спільно до навчання» за підтримки Дитячого фонду ООН.
Загалом по Житомирщині буде роздано 1000 таких рюкзачків саме для першокласників, які ось у вересні підуть в перший клас. Критерії відбору були такими, що ми обирали дітей, які задіяні в нашому проєкті кроссекторальному, який в Житомирській області проводить імплементуючий партнер ЮНІСЕФ ГО InTouch Ukraine Foundation. Тобто в програмі «Спільно до навчання» брали участь навчальні заклади, вихователі та методисти, які проводили безкоштовні заняття з підготовки до школи для дітей 5-7 років. Ми відбирали дітей пільгових категорій 6-7 років, які йдуть саме в перший клас, і для них ось підготували 1000 рюкзачків, наповнені вже канцелярським приладдям, все, що потрібно їм буде для навчання.
Таку допомогу отримають дітки з пільгових родин по всій області.
Сьогодні роздали 12 рюкзачків, це для діток, які саме в Житомирі, тому ми запросили вас показати це. А з понеділка вже поїдуть по громадах. І практично в кожній громаді, в дитячих садочках будуть запрошувати дітей і видавати їм рюкзачки.
Мар'яні 6 років. Її сім'я переїхала до Житомира рік тому з Бахмута. Цьогоріч дівчинка йде в перший клас до 17-ї школи. Дитина з цікавістю розглядає вміст подарованого рюкзака. Окрім канцелярського приладдя, там є пляшка для води та сумка для змінного взуття. Дівчинка говорить, що з таким рюкзаком вона готова йти до першого класу.
Да, я вже там целый алфавит знаю.
Мама Мар'яни розповіла, що має, окрім доньки, ще сина п'ятикласника. Тому і шкільний рюкзак, і його наповнення значно спростять їх сім'ї підготовку до навчального року.
Зошити вони будуть доречні завжди, тому що їх завжди не вистачає. Ми планували потрошку, ми скуповували, але канцелярія – це те, що розходиться. І те, що ми скуповували, трошки воно вже і розходилося. Тому до першого класу ми майже повністю готові вже. Дуже важливо, що не тільки канцелярія, є бутилка для води, тому що дітки також це будуть пити. Дуже важливо, що є сумочка для взуття, для змінного. Це теж важливо, тому що це дуже часто не враховується, да? Не береться до уваги. В принципі, рюкзак повністю готовий для першачка. І рюкзак гарної якості.
Всього на Житомирщині підготовчі заняття з програми «Спільно до навчання» відвідали понад 18 тисяч дітей віком від 5 до 7 років.